Привіт, друзі! Згадуєте моє перше відео, де коп не розуміє, що відбувається? Тоді на нього була написана скарга, але відповіді ми так і не отримали. Отже, зараз цей механізм ще менш дієвий. Зараз прийнято скидувати всі невдачі та цивільні проблеми на війну. Не на часі. Отже, ми дізналися пізніше про ще одну ситуацію, де, схоже, такий кадр виписав липову 130-ту за п'янку, так само без доказів. Справу цю закрили та розтоптали в суді. Для мене очевидна ознака недієздатності та мутності – це коли поліцейський приховує службове посвідчення і не знає основ 35 статті. Дивимося коротко відео про те, що людина не здатна вчитися на своїх помилках. Добре.
Номерного знаку. Посвідчення водія, реєстраційний документ можна.
І ще раз, як вас звати?
Старший лейтенант поліції Лук'янюк Леонід Володимирович.
Поняв. А, то яка причина зупинки?
Номерний знак, одна лампочка не горить на підсвітці.
Не розумію причину зупинки.
Я ж кажу, номерний знак, там є дві лампочки підсвітки, у вас горить одна.
То його не видно?
Ну погано, я просто вам говорю, попереджую, що треба замінити. Плюс до того комендантська година. Тоже ну нема без 5 минут, ми зупиняємо, попереджаємо людей, може, люди не знають, що це.
Ще немає. Ну, все ж таки, причина зупинки мені поки не подобається.
Я ж вам сказав. Номерний знак достатньо не освітлений.
Згідно 35 статті.
Ну, є, якщо такі є свідчення про те, що транспортний засіб технічно несправний. Правильно?
Да, ви мене раніше не зупиняли, що з фамілія знайома.
Я не знаю. Може, зупиняв, може.
Покажете документи?
Звісно, будь ласка. Я ж вас попереджаю, що таке діло, зараз горить друга лампочка і буде не видно геть, це буде ж непорядок буде.
О, і тоді вже постанову випишете, правда?
Ну, да. А я лучше ж запобігти, попередити людину, бачите, війна йде, час такий комендантський, треба ж. Фотографувати не потрібно. Ознайомтесь, будь ласка.
Можна, можна. Ні, ну давайте на очі. Лук'янюк Леонід Володимирович. Для чого ви приховуєте службові дані?
Які я службові дані приховую?
Ну це ж службове посвідчення.
Ну я вам показав його, ви ознайомитесь.
А чого на камеру переживаєте?
Я не переживаю, не треба знімати. Ви ознайомтеся, будь ласка, я ж для знайомлення, я вам показав.
А можна я потім прокоментую декілька законів, які дають мені право
Що? Ви підійміть, будь ласка, документи ваші.
фіксувати? Покажу паспорт, що я не приховую себе.
Будь ласка. Будь ласка. Не порушуйте комендантську. Ну, Микола Олег. За 3 хвилини це вам куди треба доїхати?
Пряжі.
Я кажу, ви вже не встигнете, розумієте? То що ви вже порушуєте закон.
То давайте зупините мене через 3 хвилини і порядок.
Розумієте? А раніше треба було виїжджати. І лампочку поміняти.